Бойові дії в Курській області не змінили ситуацію на торецькому напрямку Донеччини. Ворог вже впритул наблизився до Торецька, а в самому місті діють диверсійно-розвідувальні групи, заявив прес-офіцер 32-ї окремої механізованої бригади Олександр Бордіян в етері Радіо Свобода. Тривають запеклі бої у населених пунктах, які щільно прилягають до Торецька. Йдеться про Північне та Залізне. Вуличні бої точаться також у селищі Нью-Йорк.
Обстріли за допомогою артилерії та скиди з дронів, приблизно тенденція зберігається. З приводу штурмів, так, трошечки інтенсивність впала, це не дуже висока така, скажімо так, дельта, да, тобто вона впала незначно, але вони намагаються компенсувати оцю нестачу обстрілами саме кабами.